Черокес. Хто хоче собі один з самих гарно підготовлених Cherokee Trailhawk в Україні. Насправді, кайфовішої тачки за свої гроші, я думаю, важко буде знайти. Машинка максимально правильна, максимально налаштована круто. Автозапуск. Е, налаштована, я маю на увазі, підготовлена, вона, вона покрита керамікою, вона відновлена правильно, у неї не стріляна безпека і вона має гарну комплектацію. Подивіться, все, що необхідно для комфортного використання, тут є. Тут є маса функцій по блокуванню. Згідні, так? Проїдете, в принципі, де завгодно на правильній гумі, питань не буде. Є навігація, камера, підігрів керма, підігрів сидінь, адаптивний круїз-контрол, класне світло, чотири підйомника, регулювання складання, підігрів дзеркал, тонована, електропривід водійського сидіння, машинка на камері, оригінальний Trailhawk, розширена колія. Максимальніше правильного Trailhawk в Україні просто немає. І ви однозначно маєте приїхати і його побачити. Два ключика, що майже ніколи не буває в американських автомобілях, тому що один був зроблений тут. Сліпа зона, безключ, дестрон, лінія, адаптивний круїз. Ну, машинка має усе, що тільки має мати. Максимально правильний Trailhawk. Приїжджайте, забирайте. У нас на майданчику місто Рівне, Млинівська три А, це три і два бензин. А, у нас е, ціна двадцять тисяч, на нього п'ятсот доларів. Звичайно, що невеличкий торг на місці присутній. Автомобіль з готовим сертифікатом пригнаний на фірму. А, тобто виписується договір купівлі-продажу за декілька годин і ви їдете на своєму новому Cherokee. двадцять перший рік експлуатація, двадцятий рік стане на облік в Україні. Ціна за цю комплектацію, цей стан, я думаю, дуже і дуже достойна. Не стріляна безпека, повторюсь, не було сильної аварії, не пошкоджені ланжики, розширена колія. Машинці єдине, що би я для себе взяв би тільки два передніх атешних колеса новеньких і все.
І забув би за будь-яку проблему з прохідністю будь, я думаю, ну, відносно того, наскільки можна експлуатувати такий кросовер в певних умовах, вона вам дасть все. Можна ще навіть і лебідку доставити, можна ще що-небудь доставити. По тюнінгу, в принципі, ця машинка досить правильно тюнінгується, вона вся в металевих захистах редукторів, коробки і всього решта. Якщо цікаво, Млинівська три А, місто Рівне. Приїжджаємо, дивимося, купуємо, забираємо. Максимальна оптика, ксенон, автодальнє, лінія, дистрон, усе, що необхідно. Раз, з ключа заглушили, так само з під'їзду підійшли до тачки і запустили. Точніше, не підійшли, а з, буквально з будинку. Два рази клацнули, машинка завелась, вже працює. І вже ви приходите в тепленький кайфовий автомобіль, садите своїх діток і везете в школу. Я думаю, я вам хочу сказати чесно, що навіть для дружини це буде крута машина. В ній є сила, в ній є вигляд, вона гарно виглядає. Якщо ви роздумуєте щось купити таке на лайтовеньке за двадцять тисяч, там, мені здається, що ця машина має, має реальний вигляд. Подивіться, який красень. Cherokee Trailhawk. Оригінальний на три і два бензині, ві шість. Хтось каже, велика витрата палива. Ну, давайте будемо об'єктивно чесні. Скільки споживає два літра бензин кросовер е, такого розміру? І скільки ця споживає? Там різниці, різниця не така критична. Цікаво? Телефонуємо.